У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про прикордонників. Як змінилися їхні завдання з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розкажемо на прикладі Херсонського прикордонного загону. Дізнаєтесь, чим займаються прикордонники та як здійснюється підготовка фахівців прикордонної служби. Усі подробиці почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 2 квітня, і це 1134-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І, звичайно ж, ми завдячуємо українським воїнам тим, що ми можемо працювати і жити в наших тилових містах. І сьогодні ми теж кажемо дякуємо гостям, які зараз у нас у студії. Це Костянтин Прохоров, оператор БПЛА 79-го прикордонного загону Держприкордонслужби міста Херсона. Вітаємо вас, Костянтине.
Доброго дня.
Дякуємо за те, що захищаєте. А також Дмитро Мікрюков, офіцер відділу рекрутингу 79-го прикордонного загону. Вітаємо вас, Дмитре.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо. Так, і вам дякуємо за те, що захищаєте. Якщо говорити загалом про Херсонський прикордонний загін, то що помінялося після 24 лютого 2022 року у вашій роботі?
Хочу зазначити, по-перше, що Херсонський прикордонний загін виконує свої функції з весни 2014 року, коли був окупований Крим. З початку повномасштабного вторгнення Херсонський прикордонний загін в складі Сил оборони дає відсіч збройній агресії РФ, знищуючи його живу силу, техніку як наземну, так і повітряну, так і надводну на півдні України. Також Херсонський прикордонний загін приймав активну участь у створенні плацдарму на лівому березі. І 30 квітня 2023 року наш загін, згідно указу президента, був відзначений почесною відзнакою за мужність та відвагу, за мужність та героїзм, виявлені під час захисту суверенітету.
Ми говоримо про те, що 79-й прикордонний загін, він бере також активну участь у бойових діях і захищає нашу землю від російських окупантів.
Прикордонники наразі активно знищують шахеди, які пролітають курсом через Херсонську область, через Миколаївську область.
Тобто у вас створені такі вогневі мобільні групи, які в тому числі і знищують шахеди, які летять на нас.
Так, окрім цього, створені нові посади. Ні для кого не секрет, що з початком повномасштабного вторгнення активно використовується Бойові дрони. Наш загін в цьому плані також не відстає. І були створені ударні безпілотні комплекси, були збільшені такі підрозділи, як повітряна розвідка, підрозділи протидії безпілотним повітряним суднам. Також були збільшені за штатом протитанкові групи, мінометні групи та групи переносних зенітно-ракетних комплексів.
Якраз Костянтин є так оператором БПЛА.
Так, оператор БПЛА, так.
От розкажіть про свою роботу. Чим?
Робота дуже цікава.
Як б'єте, вистежуєте ворога і б'єте?
Насправді робота дуже цікава, в тому що треба знайти спочатку ворога, або його техніку, або ще щось, потім її вразити. Тобто у нас є групи, одна підгрупа – це люди, які літають на мавіках і намагаються знайти живу силу, техніку.
Тобто кожен спеціалізується на чомусь конкретному, так?
Так. А от моя, наприклад, підгрупа, вона вже повинна вразити цю ціль.
Костянтине, розкажіть, як ви взагалі потрапили в Херсонський прикордонний загін?
Ну, я потрапив ще у 19-му році в Херсонський загін. Це після того, як навчався, почав цікавитись військовою справою, якось так вийшло, що потрапив в Херсонський загін сам з Херсону.
Ви навчалися саме на прикордонника?
Ні, я навчався там в ліцеї і потім якось так захотілося піти, да, так, служити.
Зацікавилися службою, так?
Да. Ну, знав про Херсонський прикордонний загін, чим він займається, і попав на контракт туди.
Тобто ви цілеспрямовано хотіли потрапити саме туди, так?
Так, звісно.
І підписали контракт.
Так. Ну, у мене побратим вже служив у ВПС, ТПС, так називався, був у нас підрозділ такий, це він був саме такий бойовий підрозділ, який спеціалізувався на різних завданнях до війни. Ну, це виявлення порушників в морі, браконьєрів, багато чого робили до війни.
То в основному ви вистежували порушників державного кордону.
Так, так само, так. Стояли на кордоні з Кримом і робили всю цю роботу.
А де перебували саме?
Коли на кордон виїжджали, у нас була багата ділянка, ми могли...
До 22-го. Тобто ви переміщалися, так?
Так, нам яку задачу поставили, туди ми і їдемо і працюємо.
А зараз вистежуєте теж порушників нашого кордону, але які прийшли зі зброєю в руках на нашу землю, так?
Ну, <laughs> ми намагаємося їх знищити, а не вистежити як можна більше, щоб освободити нарешті лівий берег Херсонщини і так далі, наші землі.
Технічно за ці роки війни, останні 3 роки, вдосконалилися можливості?
Так, дуже вдосконалились, дуже і з нашого боку, і з їх боку. Зараз, як то кажуть, РЕБ, да, там вже знайшли, як його обходити, так само ми, так само вони. Це все продвигається і кожен раз стає все по-новому. Кожен раз все сложніше, наприклад, заїхати на ту саму позицію чи ще щось, бо все це вдосконалюється.
Так, Тактику вивчаєте ворога, так?
Да, звісно. Ну, іноді нам навіть потрапляють їхні довідки, їхні ці пам'ятки. Також сидимо, вивчаємо, намагаємося якось протистояти цьому.
Що найважливішого в роботі оператора БПЛА, на вашу думку?
Найважливіше – це, напевно, мати трохи розуму.
Швидко вчитися, так?
Так, швидко навчитися цьому.
Тому що тут рішення потрібно приймати дуже швидко.
Рішення потрібно так приймати дуже швидко, потрібно бути дуже уважним, так як любий рух, любий щось може, ну, видати ту чи іншу там техніку або ще щось.
Да? Ну і розбиратися в техніці.
Ну, звісно, особливо в ребі, коли вражаєш реб, то треба навіть, ну, якось розуміти, що це за реб, щоб можна було його якось трошки збоку обійти і вразити.
Бо керувати технікою потрібно і розуміти. Тобто якісь знання з фізики зі школи все-таки потрібні.
Ну, да, якби в любому ребі є свої моменти, де можна пролетіти.
Так?
Треба важно знайти цю точку.
Дмитре, ось оператори БПЛА, ви їх навчаєте, наприклад, як ті, які приходять лише до вас і не знають усіх тонкощів роботи?
Так, коли кандидати дзвонять нам по телефону і кажуть, що бажають проходити службу за контрактом в наших підрозділах, і якщо вони ще кажуть, що бажають бути операторами БПЛА, ми беремо всіх людей навіть без...
А можна самостійно вибирати, ким ти хочеш стати?
Так, ми з людиною, коли спілкуємось, в процесі спілкування ми дізнаємось, на якій посаді людина себе бачить. Якщо це якісь бойові посади, ми пропонуємо стрільців, мінометників, операторів БПЛА. Якщо, наприклад, людина хоче не бойову посаду, ми можемо запропонувати посаду водія, кухаря, фельдшера. Але так чи інакше, людина навіть без освіти оператора БПЛА може до нас прийти і в наших навчальних центрах пройти навчання, вивчитись на оператора БПЛА чи, наприклад, на мінометника, чи снайпера, і в подальшому продовжувати службу в наших підрозділах.
Скільки часу ви готуєте тих людей, які прийшли на контракт до вас?
В середньому, якщо людина приходить зовсім без підготовки, то це 2 місяці в навчальному закладі, в наших навчальних закладах.
Тобто ви маєте свої навчальні заклади, з якими є певні договори?
Так, у нас є навчальні заклади, їх декілька, і людина після підписання контракту вона не допускається до виконання бойових завдань, поки не пройде базову підготовку. Але цим все не закінчується. Ще коли людина приходить до нас в підрозділ вже після навчання, тут також є постійні практичні заняття з різного фаху. Тобто людина постійно навіть під час служби вдосконалює свої навички.
Дмитре, ви є офіцером відділу рекрутингу, так? Наскільки сьогодні ось цей інститут рекрутингу, він дійсно почав активно розвиватися у нас?
Ну, з початком повномасштабного вторгнення була велика хвиля людей, які одразу хотіли піти у військо, взяти до руки зброю та нищити противника. Сьогодні, так як ще і на військову службу по мобілізацію набирають Збройні Сили України, а я хочу зазначити, що до Збройних сил України ми в плані рекрутингу не маємо жодного відношення, то тут вже є певна конкуренція. Багато підрозділів, там окремі штурмові бригади і так далі. Тому люди вже починають обирати з того, так скажемо, що є зараз у них, ну, там, можливо, вони бачать рекламу по телевізору або чують по радіо, там, білборди.
Ну, ми зараз бачимо, що практично кожна там, ну, більшість бригад, які особливо на слуху, які відомі, так, вони мають свою рекрутингову службу, та, і безпосередньо беруть уже напряму до себе людей, які готові служити у них.
Так, ми так само, багато людей питають, через який ТЦК та СП нам потрібно звернутися, щоб потрапити в ваш прикордонний загін. Відповідь завжди одна: ми не маємо жодного відношення до територіальних центрів комплектування.
Тобто ті люди, які йдуть по мобілізації, вони до вас не потрапляють.
Потрапляють. Херсонський прикордонний загін має можливість самостійно набирати як на військову службу за контрактом, так і на військову службу по мобілізації, обходячи формальності в ТЦК та СП. Алгоритм дій майже ідентичний як на контракт, так і на мобілізацію. Людина телефонує або звертається через сайти пошуку роботи, або через соціальні мережі. Ми з цією людиною спілкуємось, потім вона проходить психологічне тестування, проходить військово-лікарську комісію, приносить копії для формування особової справи, ми формуємо особову справу і призиваємо її безпосередньо в Херсонський прикордонний загін.
А є різниця, чи людина прийшла по мобілізації, чи вона за контрактом прийшла до вас?
Різниця є тільки у грошовому забезпеченні. Тобто, якщо людина підписує контракт, то їй виплачується грошова винагорода або допомога за підписання контракту. В усьому іншому вони однаково проходять службу, в них однаковий соціальний пакет, це і відпустка 30 діб на рік, і проходження служби.
Ви сказали про те, що зараз створюються нові посади, так? Тобто ви дивитеся, які потреби зараз, так? І ці посади вводите вже в штат.
Так, ми дивимось, по-перше, коли кандидат підписує контракт, ми дивимось на те, яка в нього освіта. Якщо технічна, то логічно йому запропонувати якісь технічні посади, наприклад, тих же операторів БПЛА або якогось цього напрямку. Чи проходила людина до цього строкову службу чи службу за контрактом, на яких посадах вона проходила. Якщо людина строкову службу проходила на посадах стрільця або снайпера, то ми пропонуємо йому такі посади.
А як ви створюєте посади ці? Тобто хто приймає рішення про те, що така посада створюється, наприклад, в якому підрозділі?
Це вже адміністрація прикордонної служби, в залежності від прикордонного загону, де він знаходиться, які функції він виконує, збільшує штат, зменшує штат. Якщо це бойовий підрозділ, як Херсонський прикордонний загін, то вводяться більш бойові посади. Якщо, наприклад, це не бойовий підрозділ, де є пункти пропуска, то там, звичайно, буде потреба в інспекторах прикордонної служби, які будуть безпосередньо проходити службу на пунктах пропуску.
Якщо говорити про кар'єрне зростання, так, яке воно можливе <laughs> в прикордонному загоні?
Що стосується кар'єрного зростання, то Державна прикордонна служба України – це те місце, де за наявності відповідальності, освіти та бажання можна побудувати гарну кар'єру. Зараз, як я вже казав, коли збільшується штат, збільшується кількість посад, то багато військовослужбовців, які себе проявили або виявили бажання, вони переходять на офіцерські посади, і вже в подальшому допомагають становленню та подальшому проходженню служби тим військовослужбовцям, які тільки приходять до прикордонної служби.
Дмитре, як ви особисто потрапили до Херсонського прикордонного загону?
Я потрапив до Херсонського прикордонного загону у 2015 році після закінчення Херсонського державного університету. Закінчив я влітку, а прийшов в прикордонну службу восени. З того часу пішла моя служба військова.
Вам тут подобається служити?
Так, подобається. Я прийшов сюди молодшим сержантом. В цьому році я отримав військове звання лейтенант, що, в принципі, свідчить про те, що я казав, за кар'єрне зростання.
А де можна спеціальну вищу освіту отримати, щоб служити в прикордонних військах?
В прикордонній службі є Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Ця академія, вона знаходиться в місті Хмельницькому, і це єдиний навчальний заклад, який готує офіцерів прикордонної служби. Щодо процесу навчання, то навчання здійснюється за такими освітніми програмами, як філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем, організація діяльності кінологічних підрозділів, діяльності інженерно-технічних підрозділів і організація тилових підрозділів. Щодо пріоритетів нашої академії, то це освіта повністю на бюджетній основі, також отримання стипендій і, як на мою думку, саме головний пріоритет – це те, що після академії це 100% працевлаштування. Тобто випускнику не потрібно виходити на ринок праці, шукати собі роботу, в нього вже буде посада, гідна заробітна плата. І після випуску випускник отримує звання лейтенант і продовжує проходження служби на пунктах пропуску, аеропортах, портах та управліннях прикордонного загону. І також є можливість проходити службу за кордоном в посольствах нашої країни.
Завершуючи нашу розмову, підсумовуючи, скажімо так, що би ви могли сказати нашим радіослухачам, Дмитре?
По-перше, реагуйте на повітряні тривоги, бережіть себе, приєднуйтесь до прикордонної служби, будемо вас чекати.
Дякуємо, що сьогодні були в нашій студії. Дякуємо за цікаву розмову. І ще раз дякую від імені всіх наших слухачів за те, що нас захищаєте. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про 79-й прикордонний загін міста Херсона, і у нас були в студії офіцер відділу рекрутингу Дмитро Мікрюков та оператор БПЛА Костянтин Прохоров. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково ще почуємось.